Тетяна Михайлівна, ну і до моєї улюбленої категорії, до 50+. Якась особливість є, чим допомогти таким жінкам? Це ж сама наша мудра категорія.
На жаль, в цьому віці всі прояви клімаксу наростають максимально. Якщо вже після 55 іде спад, полегшення цього стану, якщо жінка собою займається, то цей період самий такий тяжкий для жінки. Відбуваються дегенеративні зміни кісткової тканини, втрачається вона, і основа кісткової тканини розвивається остеопороз, ідуть метаболічні синдроми, наростають, погані холестерини, відбувається накопичення, відкладання жирової тканини, накопичення маси тіла. Часто в жінок в результаті зниження кількості естрогенів відбувається ріст волосся на обличчі і різних ділянках шкіри, розвивається, є схильність до розвитку ішемічної хвороби серця, гіпертонії, цукрового діабета, на жаль, і інших проявів атеросклерозу і інших проявів серцево-судинної системи. Тому тут звернути увагу, що жінка потребує підтримки цих систем, органів і систем. Знову таки мінімальний комплекс – це алоє, кропива і фрідом. Те, що ми застосовували більш молодої категорії, далі колострум, Про-12, ну і, мабуть.
А наш улюблений фітовумен. Чи має право тут, в цій категорії?
Ви мене не почули. Я сказала, до раніше перерахованих препаратів ми додаємо ще.
Дякую. Це ж хотіла акцентувати увагу. Ну, зрозуміло, що все залишаємо і тільки додаємо.
Добавляємо препарати, яких потребує жінка.
Я зрозуміла, що в цьому віці вже починаються зміни метаболізму, все, у кого усугубляється, у кого тільки починають розвиватися. Тому, да, ви про мінімальний комплекс сказали. І ще я для себе зробила висновок, слухаючи вас, що ендокринолог і гінеколог – це взагалі сестри, ми з вами майже сестри, що ми один одного підтримуємо, коли ми разом працюємо.
По нещастю.
<laughs> Чому ми ж за щастя боремося? Коли ми разом працюємо, будуть жінки здорові і молоді. І хочу сказати, раз є такі зміни метаболізму, тут ми пам'ятаємо про дійсно мій улюблений комплекс набір метаболізм. Сюди входить в продукти, які ви перечислили, сюди додаємо препарат для печінки, бо метаболізм печінки також страдає, капсули для печінки лівер. Нагадаю ще раз колострум, бо імунна система, на жаль, починає страждати в тих жінок. І додаємо колострум, і все це застосовуємо, вживаємо і отримуємо задоволення.
Ми перерахували основні препарати.
Дякую.
Чисто індивідуально потребує додаткових які вже ми вирішуємо з кожною жінкою індивідуально.
Дякую, Тетяна Михайлівна.